Доброго раночку всім. Доброго, доброго осіннього раночку. Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. Я зранку на кухні, де я ще можу бути. Готую сніданок і собі, і Деньки, і собі варю кашку із висівок. Дені варю он вермішель із сарделькою. Хоча в мене є тут ще й залишилася запіканка, що я робила, але щось не хочеться сьогодні запіканки зранку. Схотілося каші. То це варю кашку. Ой, щоб не прозівати, як вона закипить. Будемо снідати. Дені сьогодні на 10 в школу. У нас всю ніч сьогодні йшов дощ. І таке, і зараз незрозуміло, що. Затягнуте, ой, шумить. <laughs> Затягнуте небо, такий туман на вулиці. Така погода сира і не дуже. Як це, я думаю, як ця погода впливає на наш стан емоційний, да? На наш настрій. Дуже сильно впливає. Так, все, кашка закипіла, я її... Ой, де моя кришечка? А, ось так. Я її накриваю, хай настоїться. Як впливає погода на наш емоційний стан? Дуже сильно. От коли отака <laughs> погода, ну, взагалі не хочеться нічого. Хочеться тільки Нічого не робити. Та оце таке. Ой, так, в мене сьогодні по плану нотаріус після обіду. Побачимо, що там щось. Мама не дуже себе гарно почуває. Подивимося. А мені ж треба з нею йти до нотаріуса, щоб вона написала, що вона не претендує на квартиру. В общем, це ж таке. Заяву треба написати. Відкрию трошки віконце. Так що це такі справи. День розпочинається, новий тиждень розпочинається. Пролітає все дуже швидко. Замаринувала вже зранку курочку, потім запечу. В общем, новий тиждень, добрий ранок. От така у нас сьогодні погода. Така не дуже. Ну, вже в мене і Деня в школу пішов, я вже і курочку запекла, і покупалась, і голову помила. Коротше, вже якісь діла робила. А зараз хочу спекти хлібчик, тому що в мене хліб закінчився. <clears throat> Готую всі інгредієнти до хліба. Тим більше в мене ну, питали цей рецепт з глютена. Ви знаєте, цей хліб з глютена теж є декілька варіантів. Ой, я не знаю, які показувати, чи всякі знімати. Розумієте, там є, допустим, і з глютеном, і з висівками, є тільки з глютеном. От, і не знаєш, ото, і з чим його показувати. І кому який буде цікавий. У мене глютену залишилось зовсім трішки, але я вже замовила замовлення. Чи може зняти два окремих, вірніше, в одному відео зняти два рецепта і спекти два хлібчика і подивитися, який кращий. Тому що я пекла тільки з глютеном, а з глютеном і висівками я ще не пекла сама такий хлібчик. То, напевно, я зроблю, знаєте, два варіанти хліба в одному відео. І подивимося, що буде краще. Так, все ось підготовлюю для цього.
А якщо в мене буде над... А, в мене не буде тут, мабуть, бо це там туди 2 ложки глютена, у мене глютена не буде на два варіанти хліба. Значить, буде таки один. А другий вже тоді спечу, як прийде глютен, бо я замовила аж кілограм, <clears throat> щоб був. Взагалі нічого не хочеться робити і все. Сьогодні ж, я вже казала чи ні, що ще сьогодні до нотаріуса нам з мамою йти. На вулиці сирість, така сирість, сирість прямо. Дуже така вже, знаєте, пізня така осінь, осінь, осінь вже, знаєте, і не осінь гарна, і не зима гарна, а така похмура, сіра осінь, глибока. Ну, останній місяць, що ми хочемо. Так, починаю пекти хліб, знімати відео, а вам тоді вже покажу, що вийде. Хлібчик я спекла, це бомба. Просто щось неймовірне. Він такий смачний. Він мені більше подобається, чим той, що я пекла з самого глютену. Висівки і глютен, він, ну, більш мені подобається. Шикарний. Кому подобається, аромат на всю кухню стоїть. Кому подобається, на каналі Смачна Пауза рецептик буде. Заходьте, дивіться, печіть. Я вже вийшла. На вулиці якби не холодно, тихо, вітру немає. Просто сиро, дощ був, бачите, така вся сирість. І ще і трохи ранувато. Але мама вже каже, я тебе вже чекаю. Я їй казала, що це буде трохи зарано. Ну і вона так вийшло, що вийшла раніше, майже на годину, а скільки тут? Тут близько. І каже, я тебе вже чекаю. То я зараз пішки дойду, тут мені одну зупинку, ну дві зупинки. А вона мене вже там чекає. Туман сьогодні на вулиці. Такий невеликий, але є. О, там видно, бачите, трохи далі, що туман. Такий вологість. Йду та думаю, це хоч би всі документи. А то, знаєте, я коли в неї була, а вона вже якраз в неї почався ну, перерва на обід, і вона мені так бігенько-бігенько все казала, казала. І я це думаю, чи я все запам'ятала, чи не все запам'ятала. То дай Бог, щоб всі документи були. Якби і мама там взяла, які треба документи. І я взяла, наче як все те, що треба. От, та й все. Я вже доходжу.
Тут недалечко. Вийшли ми вже від нотаріуса. Мама зайшла ще в магазин, каже, куплю хлібчика, і вона під'їде додому, ну а я пішки, бо мені ж тут зовсім трішки. Просиділи оце, це ми були там уже в 2 години, зараз 15:56. Вже 4 години, ось майже вже потемніло. І ще так сиро, сіро, якась мрячка почалася. В общем, зробили документи, подали оцю заяву, якби відкрили заяву на спадщину. І також, так як спадкоємцем являється мама, то вона оце ж, ну, потрібна була, щоб написати відмову. От. На спадщину, і зразу буде оформлятися все на мене. Понадавали мені там купу бумажок ще треба робити, купу справок на те, на се. В общем, треба тепер тільки займатися цим. Так що тепер по свободі буду бігати і робити ці всі документи. А знаєте, ці оці ЦНАПи і все остальне, ой, туди тільки попади. От. І навіть, ви знаєте, в мене на перше розлучення, в мене немає свідоцтва про розлучення. Ну, якби штамп стоїть у паспорті, але цього недостатньо. Треба ще саму бумажку. Ще мені треба йти брати це. Ну, в общем, є там з чим бігати. Буду зараз збирати ці всі бумажки. Значить, коштувало це відкриття заяви на спадщину 2200 і плюс 102 гривни мито, чи не мито, а цей, ну, коротше, в государство. А їй 2200. А саме більше, що мене вбило, на 100 гривнів я заплатила в банки 40 гривнів процентів. Уявляєте? Оце банки працюють 40%. Треба було 100, 102 гривні, а з мене взяли 142. Я в шоці просто. Ой. Біжу додому. Я вже вдома.
Ну, в общем, запустили ми цей процес спадковості. Якби мені багато хто писали там теж: "Таня, тут тоді треба". Ну, дивіться, головне це до 6 місяців подати оцю заяву на спадщину. А потім, коли ви вже прийдете, вже не важно, 6-7 місяців, коли є час. От, головне до 6 місяців подати цю заяву. Я це знала, тому ми подали до 6 місяців. Мені сказали, саме краще після 5 місяців. Як 5 місяців пройде, і йди. Так я і зробила, і все добре. Не знаю, скільки по коштам вийде, от побачимо. Треба буде записувати, да, все, що я буду витрачати на цю спадщину, скільки вийде оформлення спадщини. Вже ось 2200, ну, 2300, 2340 вже пішло. <laughs> Тільки заява на спадщину обійшлася. От, ну, побачимо, скільки вийде це все діло. Тепер я ж кажу, тепер я так розумію, це мені тут треба буде ходити, ось брати оці витяги. От, витяг про земельну ділянку, тому що це ж тут у мене квартира, пай, а ще в батька була земельна ділянка. Він тут працював у нас в селі недалеко. І там оце ж була оця в нас земельна ділянка, я не знаю, що там ще, там ні кінця, ні краю не можна знайти в тій земельній ділянці. Ой, що воно з нею буде, тому буду ходити оце збирати, оці ЦНАПи, ДЗК, оці, в общем, <laughs> тепер буде весело. От. Ну, якби сказали мені, що як все позбираєте, тоді якраз і приходьте. А також ж мені треба ще буде взяти цей акт про розлучення з першим чоловіком. От. Зараз розберуся в цих документах, бо вона отак, розумієте, всі документи були в мами окремо, все по папочкам, а вона ж там все отак перерила, перерила, і тепер воно все отако вкупі. Зараз буду сідати розбиратися з цими документами. І та вже і все, вечір на вулиці. О, тому з вами буду на сьогодні прощатися. Такий день у мене сьогодні пройшов. На вулиці погода така, ви знаєте, я йшла і я така думаю, я тепер розумію оці наші країни, людей, які живуть там в Норвегії, Ісландія, Данія. Там же ж кажуть, більша половина населення вся сидить на антидепресантах. Тому що в них отака погода, як оце в нас сьогодні, в них там <laughs> майже завжди. Така похмура, така похмура, оце мрячка мигичиться, така дуже противна погода. А на завтра взагалі дощ передають. Ну, побачимо, подивимося, що там буде.
Ой, все, я з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого. Головне, що процес запущений, все в порядку, все нормально. Процес пішов про цієї спадщини. От, а там вже будемо бачити, <laughs> як буде все вирішуватися. Все, всім пока-пока, всім спокійних тихих ночей, всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей.